Станом на зараз ми можемо підтвердити нанесення вогневого ураження по двох великих десантних кораблях. Це ямал і Азов, це 775-й проект, досить такі вже старі кораблі. Вони, до речі, якраз перебували на ремонті, один з них вже з ремонту вийшов, це у нас Азов, і, відповідно, після цього вони були уражені. Щодо характеру пошкоджень, зараз ця інформація уточнюється. І можемо лише зазначити, що так само уточнюється інформація щодо можливого ураження також розвідувального корабля «Іван Хурс». Але, знову таки, поки що ми не готові оперувати цими даними як фактом, проте така ймовірність також присутня. Не менш важливим є те, про що поки що в інформаційному просторі інформації мало, але це важливо, було уражено будівлю військово-морської бази «Севастополь». Військово-морська база – це та структура, яка забезпечує діяльність корабельного угрупування або флоту. І, відповідно, це так само важливий дуже елемент, який впливає, звісно, на обороноздатність, і це той елемент, який відповідає за забезпечення діяльності загалом. Ну і крім того, так само є інформація щодо ураження нафтобази. Всі подробиці згодом стануть відомі, звісно, і ця інформація зараз верифікується. З підтвердженої це ураження двох великих десантних кораблів. Будь-які великі кораблі, в принципі, важливі, і, звісно, вони вже фактично не застосовували їх за призначенням, тобто для висадки десанту, захоплення узбережжя. Ці операції зараз унеможливлені, проте ці кораблі використовуються в якості логістичного інструменту. Це досить великі кораблі, які мають вантажопідйомність відповідну, які можуть забезпечити вирішення проблем з доставкою військових вантажів, наприклад, з материкової частини так званої Російської Федерації до того самого Криму, або між військово-морськими базами, наприклад, Новоросійськ і Севастополь. На початок повномасштабного вторгнення було 13, 4 було знищено, 4 в ремонті і 5 залишалося в строю. Фактично 5 залишається в строю, і з 4 пошкоджених тепер знову 4 пошкоджених. Зазвичай озвучується цифра у третину, приблизно 30%, але це в абсолютному виразі. Тут слід звернути на саме характер тих одиниць, які були пошкоджені, тому що основним, звісно, <clears throat> основним ударним елементом зараз залишається носій крилатих ракет. Їх в строю залишається десяток, два було знищено. Це «Аскольд», який навіть не встигли фактично прийняти до складу, і Ростов-на-Дону – це субмарина, яка перебувала на ремонті.
Це з таких серйозних одиниць. Звісно, флагман колишній, інші зразки, і патрульний корабель, і ракетний катер. Тим не менш, тут слід ще згадати, що досить великий відсоток кораблів був вже неодноразово пошкоджений. Наприклад, той самий Котов раніше вже мав відповідні пошкодження, і з другої спроби, бачите, він все ж таки їх не витримав. Ті самі основні бойові одиниці, це Макаров і Есен, один з яких зараз є фактично флагманом, так само раніше отримували пошкодження. І, наприклад, з патрульних кораблів один з чотирьох лише не отримував пошкодження.